Вітаю! Сьогодні зв'яжемо шарф Sophie, або, як його ще називають, круасан. Він складається із чотирьох частин. Перша частина на збільшення кількості петель, друга частина дві четверті, це частина без додавання і без зменшення кількості петель, і остання одна четверта на зменшення кількості петель. Отже, спочатку набираємо шість петель, три з яких це айкорд ліворуч і три з яких це айкорд праворуч. В ряді маємо дві крайкові, одна праворуч, одна ліворуч. Так ось, на початку праворуч ми не пров'язуємо петлю, а завжди переносимо її на праву спицю. А останню крайкову ліворуч ми завжди пров'язуємо виворотньою петлею. Для айкорда з кожної сторони до крайкової у нас йде дві петлі, одна з яких лицьова і одна з яких виворітна. Лицьову ми пров'язуємо як звичайну лицьову за праву полупетлю, а ось виворітну ми не пров'язуємо, а просто переносимо на праву спицю, і ниточка у нас завжди перед роботою. Якщо ви хочете, щоб ваш шарф був коротший, то ви будете робити додавання петель в кожному п'ятому ряді. Першу петлю додавання я роблю між айкордами, я просто витягаю з перемички робочу петлю, таким чином формуючи одразу лицьову петлю. Якщо ви хочете, щоб ваш шарф був довший, то треба робити додавання петель в кожному десятому ряді. Наступні додавання ви будете робити через певну кількість рядів праворуч і ліворуч від тієї сформованої петлі, яку ми щойно зробили. Мій візерунок перлинка, тобто лицьові петлі пров'язуються виворотніми, а всі виворотні лицьовими. Але додавання петель я формую ось таким чином, ніби вісімка, тобто одягаю петлю таким чином, щоб я могла одразу захопити ліву полупетлю. І з лівої полупетлі я пров'язую лицьову петлю. І не знімаючи її, одразу з правої полупетлі формую ще одну лицьову петлю. Таке додавання я роблю одразу після пров'язування айкорда праворуч, і таке додавання я буду робити одразу перед пров'язуванням айкорда ліворуч із останньої петлі перед ним. Отже, це найлегший шарф, який я коли-небудь робила. Тому що ви вибираєте для себе візерунок, яким ви хочете в'язати, ви вибираєте край, яким ви хочете оформити ваш шарф. І просто в кожному п'ятому або в кожному десятому ряді ви перед краями робите додавання петель. І в цьому і складається одна четверта частини вашого шарфу.
На початку в'язання у вас завжди залишається хвостик. Цей хвостик можна одразу ув'язати у останню петлю, яка в нас буде крайкова, і яку ми пров'язуємо виворотнею петлею. І таким чином цей хвостик буде одразу непомітний. Отже, показую більш детально, як я роблю додавання петель у формі вісімки. Після ряду з додаванням петель ідуть ряди без додавання. Мої додавання в кожному п'ятому ряді, а ви можете зробити в кожному десятому ряді, тому ваша форма вашого шарфу буде трохи іншою. Але ви самі вибираєте ширину вашого шарфу. У мене таких додавань вийшло на сімдесят рядів. Почала з п'ятого ряду. А ви можете, наприклад, зробити на сто рядів, і у вас вийде, наприклад, дев'ять пар або десять пар додавань у рядах. Середня частина – це частина без додавань і без зменшення кількості петель. І складає вона дві четвертих вашого шарфу.
Зменшення петель в рядах виконується дуже і дуже просто. Ви просто дві петлі пров'язуєте однією, причому тією, яка у вас просто є першою. І робимо ту ж кількість рядів, як і на початку. До того ряду, в якому у вас вже пров'язані три петлі айкорду ліворуч і три петлі айкорду праворуч. І фабричним краєм ми просто голочкою зшиваємо кінчик. Він дуже простий в виконанні, він дуже естетично і стильно виглядає у житті. Шарф за годину готовий.